Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Грибний сезон продовжується. От набрав вже таких опеньок. Тут гриба знайшов. Зараз я гриба покажу. От він, грибочок. Такий з твердою ногою. Гриби ще будуть. Тепло. Гриб такий красивий. Тільки трошки з'їло його щось. А опеньки також нічого. Знайшов біля дороги. Появились вже грибники на машинах. Правда, тут болото застряли. Не знаю, виїхали чи ні. Іду далі шукати ще. А, вибачаюсь. Є ще один. Не побачив я його. Такий сховався. Я тут вже збирав раз. І тут ще є. Третій. Може, будуть гриби. Четвертий. Ого. Чотири грибочка. Нормально. Треба брати, вони так не ростуть, коли на них подивишся. А ще коли помацаєш. Ось такі грибочки. Грибницю треба загортати. Зараз я це зроблю. Нормально. Вже пізно, не позбирали. Не раз вночі збирає. Тепер кабани опасно ходити. Ще раз показую. От. Один. Такий другий. І третій. Якби не побачив, би виросли великі.